Дякую. Пишуть, що я в ефірі. І так, всіх вітаю. Я вчора проводила теж такий ефір, який я так і не закінчила, тому що мені почали писати люди, що я, що мене не чути, що мене погано чути, що треба вчитися читати по губах моїх. Тому я клацала, клацала, нічого не змогла там зробити, в мене нічого не виходило, все одно писали, що мене не чути, тому я просто його зупинила і не зберегла. А сьогодні я вирішила його перезаписати якраз увечері, коли вже всі будуть вільні і можуть спокійно доєднатися або передивитися і переслухати в записі. Добре. Мене звуть Oksana Kicheva, я наставник для жінок. Я допомагаю вам з відносинами, наприклад, якщо ваші відносини з чоловіком вас не влаштовують, якщо вас не чують, чи вам десь погано, або якщо у вас стосунки взагалі не складаються. Ви вже пробували і такі стосунки, і ще якісь, але все одно повертаєтесь до одного і того самого, де ви себе не відчуваєте бажаною, почутою, не відчуваєте себе тою жінкою, заради якої хочеться перевернути гори. Особливо це відображається, коли я це все сама, мені все одній потрібно, а моєму чоловіку нічого не треба. Добре, як створити такі стосунки з чоловіком, де він готовий заради вас і вашої сім'ї перевертати гори, створювати ваше життя найяскравіше, найкласніше, найчудовіше, де він готовий робити все можливе для вашого задоволення і задоволення вашої сім'ї. Добре, сьогодні я проведу для вас таку міні-діагностику по відносинам, і туди війдуть якби здійснення ваших мрій, тому що е, ну, все одно у нас переплітаються ці дві теми: це наші стосунки і, звісно, наші гроші. Вот. І почну трошечки з того, що всі вже багато чули і знали, що психологи говорять, як важливо, які у нас відносини з батьками, і від цього залежить все наше життя. Хочу трошки почекати, може ще приєднаються люди, щоб мені було е, цікавіше проводити цю міні-практику.
Це мається на увазі відносини з вашими батьками. Це не ваші реальні відносини, а ті, у які у вашій голові, і ті реакції у вашій голові на ваших батьків. Проекція ваших батьків тільки у вас всередині. І у нас, у кожного із нас є всередині щось таке, яке так або інакше сприймає і аналізує те, як би на це відреагували наші батьки. Це створює такі вузли напруги всередині нас, і це стосується прямо на всі сфери нашого життя. Тому тема батьків дуже актуальна і дуже важлива для нас, тому що ми всі хочемо покращити наше життя, ми всі хочемо створити стосунки нашої мрії, ми всі хочемо заробляти такі гроші, на які ми можемо себе почувати вільно і спокійно. Тому в мене є така для вас міні-діагностика, яка вам покаже, як же все-таки наші батьки впливають, наші батьки у нас всередині впливають на наше життя, на всі. Це стосується всіх сфер нашого життя. Просто я взяла е, саму актуальну тему, те, з чим я працюю, це е, стосунки з чоловіками, і це те, де я самотня, де я одинока, де в мене нічого не виходить. І, і звісно, здійснення мрій, бажань, наших цілей – це те, що нас рухає вперед і те, чого ми прагнемо завжди. Не зважаючи на те, що у нас є стосунки, чи у нас немає, тому що ми хочемо все одно, щоб наші бажання здійснювались, а у жінок це дуже-дуже важлива і актуальна тема. Добре, зараз перейдемо до практики, але хочу вас запитати. Я думаю, що ви всі бачили, зростали і знаєте, які стосунки були у ваших батьків. Тобто ваші батьки чи постійно сварилися, чи вони постійно друг друга піддьоргували, чи вони, чи як вони взагалі між ними відбувалися. Тобто мама підтримувала батька, або батько навпаки пиячив і робив вигляд, що все добре і не займався вами, не приділяв увагу своїй жінці, не робив подаруночки, тобто які були стосунки у ваших батьків, або ваша мама постійно звинувачувала в усьому батька, а ваш батько звинувачував в усьому вашу маму. Тобто в яких умовах ви зростали, я думаю, вам це краще знати. Я просто навожу приклади. І так само тепер запитайте себе, які стосунки у мене. Це не означає, що ви, ми все життя навпаки уходимо від того сценарію, який ми бачили. Але чим більше ми хочемо піти від того сценарію, від тих, від тих патерних вчинків, які призводять нас до стосунків таких, яких ми не хочемо, тим більше з нами це стається. І для того, щоб це змінити, потрібно пропрацювати своє мислення, свої, свою голову, змінити ці всі проекції ваших батьків всередині вас, тому що ми наших батьків змінити на фізиці ніяк не зможемо, вони вже сформовані дорослі люди, і ми не маємо навіть на це право, це їхній вибір. Ми маємо працювати тільки з собою, і тоді в нашому житті почнуть проявлятися зовсім інші сценарії. Добре, як завдяки цій практиці ви зможете побачити, як це впливає на вас. Неважливо навіть, чи живі ваші батьки, чи був у вас батько, чи ви сирота, чи мама у вас була п'яничка, чи як вона себе вела, це все не має значення ніякого. Важливо тільки, як це відбувається у вашій голові, як проекція мами і як проекція вашого тата. Добре, беру, повторюсь, беру приклад на стосунках і гроші. Подумайте, я думаю, ви вже не раз задумувались, які ви хочете стосунки зі своїм чоловіком, чи з вашим з хлопцем, неважливо, чи живете ви з кимось, чи ви хочете побудувати стосунки, тобто які вони мають бути, які ваші мрії з цього приводу. І так само, які, які ви хочете гроші, як ви маєте жити, чи, чи це щоб було дорого і багато, або ви хочете жити потихеньку, помаленьку. Це теж вас стосується, можна задати собі ці питання і подумати про це.
І так, закривайте, будь ласка, очі. Зробіть, будь ласка, глибокий, глибокий вдих, затримку дихання на маківці вашої голови і глибокий, глибокий видих через ледь привідкритий рот. І ще один глибокий, глибокий вдих, видих. Всі лишні думки, все зайве, все просто виходить з вас, не аналізуючи. І ще раз глибокий, глибокий вдих, затримка дихання на маківці вашої голови. І глибокий, глибокий видих. І зараз уявіть собі ваші бажання. Ваша матеріальна ціль – це, наприклад, ваш будинок чи ваша квартира. І які стосунки у вашої мрії мають бути, який це має бути чоловік або хлопець. І ще одне бажання матеріальне – це, наприклад, машина, на якій вам буде класно, комфортно, де ви будете кайфувати, їхати. І ви будете в цій машині відчувати себе королевою. І тепер просто уявіть ці бажання і себе з вашим партнером серед цих трьох бажань. Поряд все це те, що ви бажаєте. Це чоловік вашої мрії, стосунки такі, про які ви мрієте. Це може бути ваш будинок, або лакшері життя, або це просто так посередньому, або це може бути якийсь будиночок в якійсь, в якомусь селі, де було щоб недорого, і щоб тихо, і спокійно, і затишно. А тепер уявіть, що ці бажання і у вас стає всього цього в три рази більше. Ваш чоловік, ваші стосунки класніше ще в три рази більше. Ваш будинок тепер не один, а їх три. І ті, і ті автомобілі, про які ви мрієте, їх теж три штуки стає.
Уявили? А тепер помножте це на десять разів більше. Ваш чоловік стає крутіший ще в десять разів більше. У вас тепер десять таких будинків, про які ви мрієте. І зараз у вас десять ваших власних автомобілів. Вау, як круто! Відчуваєте це? А тепер помножте це на сто разів. Уявіть собі, в сто разів крутіший. Ваш чоловік просто запредельний. Таких просто, я не знаю, як космічний якийсь. Він самий крутий, самий класний, самий офігенний. Ваших автомобілів стає сто штук, просто ціле поле автомобілів і будинків. сто штук будинків, уявіть собі. І тепер ви повертаєтесь і бачите свою маму і тата. І ви показуєте, що у вас є, чого ви досягли. Покажіть свої будинки, машини. Подивіться на їх реакцію, як вони реагують і що ви при цьому відчуваєте. Коли ви батькам показуєте, розказуєте про вашого партнера, як на нього відреагувала ваша мама, а як на це все відреагував ваш батько. І що ви при цьому відчуваєте? І поділіться, будь ласка, зі мною в коментарях про ваші відчуття. Мені буде дуже-дуже приємно за ваш зворотній зв'язок. Всім дякую.